Друзі, всім привіт! Трошки соромно признатися, вже третій раз починаю записувати це відео, ніяк не можу підібрати слова. Сьогодні ми малюємо ці міські будиночки. Я взяла аркуш паперу А п'ятого розміру, розрізала його пополам, в мене вийшов А шість виходить, і вже почала вимальовувати, але трошки затерла гумкою і зараз з вами ще раз промалюю. Я малюю чотири прямокутника різного розміру, тобто такі, як у вас будиночки. Важливо, щоб у вас залишалося трошки місце зверху, трошки місця знизу і по бокам. Але якщо ви закомпонуєте так, що щось буде кудись впиратися, це також не страшно, бо це ваше, як сказати, бачення чи ваш стан, який ви захотіли зробити сьогодні. От чотири прямокутника, вони різної форми. Щоб відокремити дахи, ви просто проводите отаку лінію побільше, отут от зверху, і відокремили дах. Далі, цю лінію я буду посерединці затирати. Бачите, отут я буду робити таку кукушатник, тут в ньому буде таке віконечко. Будуть в мене віконечко на, кри... на даху самому, і буде е, труба. Далі проведу отут е, такі дві рисочки, це наче буде якась м, архітектурна штучка. І зроблю на другому поверсі два величезних вікна, які наче в пол у мене отут от є. Далі, тут в мене буде така арочка для дверей. І також два вікна на першому поверсі. Ви подивіться на свій малюнок, як забажаєте, так і намалюйте. Далі, на другому я роблю арочку в криші. Це слово я просто на даху декілька разів треба повторити. Дах в мене такий, і в ньому отут вже буде як такий лоджія, яка виходить от сюди, чи балкон. Лоджія, напевно, це коли закривається, а балкон – це коли він відкритий. Да? Отут в мене буде ще сніг лежати. І тут я намалюю такі два віконечка отак. Тут будуть менші такі віконечка. І двері з лівого боку. До речі, хочу з вами ще двері в будинок намалювати гуаш'ю, це трошки пізніше. Тут на даху в нас труба. І тут можна прям, а, теж я архітектурно не знаю, як Називається, це ж не мансарда, а якось має назву, коли під дахом є приміщення. Це не чердак, а якось забула. Треба, треба перед тим, як записувати відео, читати якусь книжку, поповнювати словниковий запас, потім вже казати. Так, ну і третій, от дивіться, тут же ми можемо продублювати оцей будинок, а можемо і не дублювати, можемо просто зробити дверцята, віконечка на даху, таку штуку. Все, це все, що нам потрібно. І ми з вами починаємо. Ми беремо, як завжди, водичку. Так, я її ще не встигла налити. І ми починаємо замальовувати з самого світлого кольору. Це в нас виходить жовта фарбочка. Жовтою фарбою ми замальовуємо наші вікна. В мене буде такі будинки, будуть такі, що вони всі світяться. В мене немає, не буде темних вікон в цей раз. Тому я просто по всім вікнам пройдуся і замалюю їх жовтим кольором. У вас може бути якийсь інший колір. Можливо, у вас буде світитися все помаранчевим. Трошки, бачите, я е, так стараюся швиденько замальовувати. В мене може виходити за межі е, олівця, але це не страшно. Далі я беру, в мене такий помаранчевий колір, він називається якось по-іншому, полум'яно-червоний. Я його змішую з моїм жовто-лимонним, він дає такий е, золотистий якийсь відтінок, і я трішечки відтіняю вікна. Я зараз іду, наче от, ну, відтіняю. Взагалі ви можете по-іншому якось такі прям плямки зробити на вікнах. Тобто, або от по куточкам відтінити, або отак от раз-раз-раз плямочку якусь, або куточок відтінити. Як вам заманеться. Є. І вони вже починають сяяти, да, потихеньку.
Далі я візьму, напевне, оцей в мене колір, він називається золотистий. Він так і називається, до речі, дуже близько, от як я намішала до того, що було. І цим кольором я замалюю будиночок, який в мене буде, ну, нехай оцей. Я просто замальовую стінку, стіну, бо це ж стіна така, раз. Я її замалювала, трішечки заходжу на мої віконця, але це не страшно. Є. Тепер дивіться, нам треба якогось такого, в мене є якогось об'єму, як завжди. І я додаю цією коричневою фарбою, де в нас може бути темні місця, в нас може бути під дахом, у нас може бути оці віконця, під віконцями, вікнами, під вікнами. Чомусь хочеться казати все, називати все наче маленьке, а на самому справа ж називати правильно під вікнами. Навкруги дверей і під оцією архітектурною такою штукою, яка виходить. От воно трішечки розтікається, бо в мене ще волога, вологий простір. І ми можемо взяти, взяти коричневу фарбу. Це в нас спалена умбра. І замалювати двері. Трошки воно теж розтікається, можна ще трішечки додати, ще трішечки от такого темного кольору. Він схожий на той, що був до цього, але ми його додаємо. Є. І бачите, будинок наче кляксами такими, а він заграв. Цей я пропущу, пропущу зараз будинок, я хочу цей, тому що в мене е, ці дві стіни, вони поруч, тому я починаю з цього. Цей, цей будиночок я візьму блаки, не блакитного, а кармінового кольору. Він десь у вас повинен знаходитися між червоним і фіолетовим. Якщо у вас немає його, то ви можете, наприклад, до фіолетового додати якогось червоного, але холодного кольору, не полум'яного, а такий, як краплак, або змішати синю фарбу з червоним І теж подивитися, що буде. Но синю треба ту обрати, яка у вас така достатньо яскрава. Тут в мене поруч, бачите, вже фіолетова фарба. Я її намішую. Тобто я стараюся не відходити так, от взяла і інший колір, і інший, а якось їх підмішувати, щоб не було такого дуже сильного контрасту. І знову я йду по боковушкам цього дому, просто роблю вкраплення, під дахом прохожуся. І отак в мене розтеклося. Далі, дивіться, в нас не буде тут нічого зеленого, в нас буде синє небо, буде сніг, тому я можу взяти смарагдовий колір, додати до нього жовтого. Я хочу просто, щоб він був такий більш теплий, цікавий. І, наприклад, зробити оцей будинок. Не знаю, чи правильний вибір, чи треба було оцей, що між ними, зробити салатовим. Ну, він не такий не салатовий, а зелений. Але отак. Є. Трішечки бага-, забагато, мені здається, води. Я взяла пензлик і прибрала. Так. І додам, ще візьму зеленого, такого вже яскравіше, і теж такі вкраплення додам до цього. Так, є. Ну що ж, а той домик, будиночок, що в нас залишився посередині, він сам собою дуже напрошується, щоб він був якогось такого помаранчевого кольору. І я беру цей полум'яно-червоний, як вони кажуть, але він не для мене помаранчевий. Ну, мені здається, полум'яно-червоний повинен ще бути червонішим. І так от розмальовую ще один будиночок. Є. А тут можна додати, я би якогось такого жовтого підмішала. Ну, можемо піти далі до цього червоного. Це кадмій червоний. Також додати такого сяючого ефекту. Наші будиночки майже готові. Нам потрібно ще двері в них домалювати. Я не буду заморачуватися по дверям. Зараз по дверям ви можете їх намалювати різного кольору. Я пройдуся умброю паленою, просто так.
І поки що на цьому це все залишу. Далі, мій улюблений кобальт бірюзовий. Я ним намалюю сніг, кучугури біля будинків. Отак в мене двері починають тікти на нього, а мені подобається, що воно так все йде. Малюю зараз фарби, так цікаво, цими фарбами малювали на майстер-класі. І, ну, я дівчатам роз, розрекламувала бірюзовий колір, і він такий вже, його не дуже багато в кюветі, але я радію, бо, ну, все рівно, да, навіть якщо фарба закінчиться, можна буде придбати знову. Але прикольно, коли так вона трошки закінчується. І дивіться, зараз я йду по дахам, це в нас ніч, і я от яким макаром роблю? Я відтіняю боковинку, отут от оцю кришечку, там, де віконце в нас виходить, і можна пройтися по контуру. І точно так же боковинка, кришка, і знову тут є. І е, нам треба якогось ще кольору додати до цього бірюзового, щоб він нам заграв. Я йду далі по цій лінійці, що мені запропонована, і трішечки це в мене виходить яскравий блакитний. І цього яскравого блакитного додаю по кучугурам зверху. Так хочеться, щоб в нас випав сніг і щоб вночі от він наче сяяв оцим синім кольором. Бо зараз на вулиці дощ і снігу не дуже вже немає, але от такого хочеться зробити. Може, ми всі намалюємо, у нас буде таке диво потім. Випаде сніг і буде наповню, вийде місяці, буде така краса. Є, да? Тепер дивіться, небо в нас. Ми робимо небо таке, як в нас сьогодні, воно в нас темне. І ми можемо, от я прямо взяла, можемо почати з яскравого синього, якщо хочете, а потім більш темне Але можна і з синього. Синій яскравий блакитний, він, бачите, такого яскравого кольору. А синій він більш похмурий. Він вже з додаванням є в ньому щось від фіолетового, він такий ще синій колір, але вже не такий радісний, як цей. На дахах в мене труби, вони тоненькі, вони не будуть світитися, бо немає місяця, тому я їх зафарбовую. Я просто потім ще пройдуся якоюсь темною фарбою і їх також відтіню. Так, поки що, що я роблю? Да? Я беру на пензлик яскраво-блакитний, я прохожуся і беру ще водички і розмиваю, і роблю такий, стараюся, тут, де в мене є стики фарби, я трошечки більше на пензлик додаю водички і ще більше розтушовую. Є. Тепер ще нам треба зробити темніший задній фон, щоб у нас, бо будиночки ж сяють. Тепер я вже беру синю фарбу. Ми, може, ще візьмемо і фіолетову сюди. Синю. І додаю отут от в самих кутках, там, де в нас іде біля будинку, от, він на контрасті, додаю оцю синю фарбу. Гарненько розтушовую її. Бачите, і вже так цікавіше, як на мене здається. Угу. Я виклала коротеньке відео, просто мені захотілося, коли я купила ці фарби, можете подивитися, я їх відкривала. Роза монопігмент, в ньому, ну, ці дуже прикольні такі кольори, бо якщо класичний набір, він менш, також є на двадцять один колір, він менш яскравий. Я не знаю, може його теж собі придбати якось згодом, але він мене так не надихнув, як цей, бо в цьому такі цікавіші відтінки. Але думаю, що може треба буде і класику собі також взяти, щоб було щось класичне. Ну що, дивіться, давайте спробуємо ще фіолетового додати. Я взяла фіолетовий, я домішую його до цих синіх відтінків, ще додам сюди синього. Я просто не хочу, щоб фіолетовий був таким, ем, додав нам, ем, щоб він був більш синій, не хочу, щоб він був рожевого кольору. І поки в мене отут вологе, я додаю таких от вкраплень. І навіть дивіться, я йду такими е, точечками, просто торкаюся паперу, і він у мене розпливається.
І це моя темрява. Так цікаво, дівчина одна розказувала, що це просто знайома, ну, як знайома, тільки познайомилася, що вона раніше боялася темряви. Настільки, що, ну, треба було, якщо вона вночі там кудись йшла, на кухню там, чи в вбиральню, вмикати світло. А зараз із-за того відключень, що, не, що є відключення світла і просто темно, вона перестала боятися темряви. І так воно цікаво, і я просто от малюю, ну ми ж малюємо темряву, але вона така красива, дивіться. І зовсім не страшна. Так що з темрявою, якщо з нею потоваришувати, якщо її гарно намалювати, вона, звісно, залишиться темрявою, але ми можемо для себе щось таке знайти. І дивіться, я так гарненько замалювала ці труби, ну нічого страшного, я потім їх віднайду і щось е, ми намалюємо. А далі, напевне, трішечки треба цієї темряви е, додати нам на дахи. Зараз я обережно я спробую. От я взяла вже цю фарбу, е, пензлик я трошки насухо, бачите, не знаю, подивіться, як вам, може, я взяла пензликом, просто трішечки по сухому цієї темряви додала. Може, воно не дуже? Може, навпаки, треба було б бірюзовим залишити. Так, є. Далі, такого, щоб погратися, ми додамо, наче в будинки заходили. Я взяла це знову, в мене синій кобальт. І це в мене такі люди кудись йшли, люди звідкись виходили. Отак от. Сюди, може. Отут. І ми починаємо, беремо, які у вас є коричневі відтінки. Це може бути умбра, сепія, ну, щось таке жжоне, палене. Пошукайте в себе і починає, починаємо, я додам, напевне, сюди синього зараз. Чому я так шукаю? Взагалі-то можна взяти просто чорну фарбу і розслабитися, але в цьому монопігменті немає чорної фарби. Тож я шукаю вихід, як мені зробити Намішала синій, коричневий, якусь умбру намішала. І зараз потихеньку починаю обводити, в мене воно вийшло трошки якесь зеленувато-чорне, обводити ці вікна, двері. І можете навіть, дивіться, отакі от, як наче двері в нас зроблені з дерева. От, і починаємо малювати будиночок. Є. Трошки ми дах відокремили. Цієї ж фарби, якою я намішала, я буду повністю промальовувати цей прямокутник, от повністю прям. Якщо у вас є лайнер чи гелева ручка, ви також можете дочекатися, поки фарба підсохне, і розмалювати листівку. Є. І те, що коли ми починаємо малювати, вже так стає тихо на душі, вже хочеться мовчати, коли такі деталі в нас ідуть. Ну, наче вийшло в мене, да, зробити такого темного кольору. Зараз я трішки додам синьої і коричневої сюди. І фіолетової. До речі, фіолетова також так відтіняє, темніше робить. Так, дивіться, я трошки ще трубу намалюю на дахах. Отут. І трошки піду з лівого боку. Взагалі, по-правильному, і так як я правша, то треба було йти зліва направо, щоб я могла, ну, бачите, а я малюю сюди і собі можу туди залізти на кольорове. Тут подумайте, позгадуйте, які, от мені теж цікаво, які бувають рами на вікнах. Буває, що вони пополам просто, да? Бувають якось вони так розподілені теж по-іншому. І тут.
Є. Це саме такий мені період, я просто ще не встановила програмку, яка б коригувала відео. Оцей такий період, коли хочеться просто його поставити, виділити фрагмент і пришвидшити швидкість. Хоча, може, у вас там якось по-іншому це. Навпаки, хочеться такі от моменти, щоб вони були проговорені. Так, в мене поруч лежить ще одна, ще одні фарби, і там є чорний. Зараз я потягнуся туди за чорним. Це я вам просто кажу. Бо я... О. І вже цим чорним я вимальовую дерева. Дивіться, дерева в мене позаду. Тут вже ваша фантазія, яке у вас дерево. Дерева можуть бути різні. Можна взагалі, можете весь простір, який позаду цих міських будиночків, розмалювати деревами. Я дуже люблю, коли от така вимальовується сітка з гілок, і вони ж такі, ну, то, що, то, що я вам казала, покручені бувають, як в дубів. Я не знаю, так красиво, якщо такий дуже от міцний, високий дуб, такий от прям, ну, зі стовбуром таким сильним. І він так красиво, як в нього розходяться ці гілки наверх. От щось таке треба походити, надивитися на всі ці дерева, щоб воно чи нафот, нафотографувати і потім помалювати трошки. Тобто воно в пам'яті повинно бути, щоб, щоб можна було його обмалювати. Є. От наші дерева. Навіть ви тут можете якусь таку кущ якийсь, який вам хочеться. У нас не буде на цьому малюнку ніякої ялинки, просто от такі будинки і все. Ви можете вже зупинитися. Як на мене, дуже просто. У нас вже двадцять сім секунд. Дивіться, я б ще потім трішки пройшлася, наприклад, от якийсь таких от цеглинок додала. Да? Ну, тобто додала якогось такої цікавинки ще поверху. Це якщо вимальовувати, наприклад, ну, більше. Тут би фіолетовим кольором. Але у нас вже час, тому е, я пропоную взяти просто білу фарбу.
І білою фарбою ми вже додамо сніж, снігу. Ви, як завжди, до речі, тут сніг на трубах ми малюємо. Можна навіть сніг на вікнах, тут як ви захочете, на дверях. І в самих темних, або це не сніг, а зорі. От подумайте, я просто про крапочки, да? Подумайте, що ці ваші крапочки будуть. Це у вас зорі чи сніг? От що таке у вас тут. І пройдіться по о, своєму небу. І небо одразу також заграє якимось такими цікавими штуками. Також дивіться, навіть якщо ми намалювали зорі, ви можете ті дерева, які ми також намалювали, трошки додати їм тут снігу. От і все. На сьогодні в нас листівочка готова, у нас були осінні будиночки, в нас достатньо такі і зимові простенькі. Малюйте з задоволенням, у вікнах можете навіть намалювати когось, хто там святкує новий, новий рік. Дякую, що дивилися, і дякую вам, бо я постійно щось придумую, що треба намалювати, і думаю про це.